Вітаю, друзі! На огляді монета присвячена сімдесятиріччю Мелітопольської наступальної операції з проривом радянськими військами німецької лінії оборони `Вотан`. Події, що стала початком розгрому ворога та визволення південно-східної частини України й Криму від фашистських окупантів. Через вісімдесят років <clears throat> визволення Мелітополю теж є актуальним, але вже від фашистів інших. Значить, розглянемо монету, починаючи з аверсу. Так. Ось така. Ось така монета. Значить, на аверсі монети угорі розміщено малий державний герб України, під яким написи: ліворуч Національний банк України, праворуч п'ять гривень та дві тисячі тринадцятий рік карбування монети. У центрі зображено групу солдат під час атаки, праворуч логотип Монетного двору Національного банку України. Унизу напис «Прорив радянськими військами німецької лінії оборони `Вотан`». Гурт рифлений. Ось така, друзі, монета. Перейдемо до реверсу. Реверси схожі в цієї серії монет, які були відчеканені в дві тисячі тринадцятому році. Там визволення Харкова, Донбаса. Так. Значить, на реверсі монети на дзеркальному тлі зображено композицію. Зірка зі стрічки Ордена Слави, у центрі якої напис сімдесят років, лаврова гілка, а також розміщено написи «Визволення Мелітополя від фашистських загарбників» по колу та тисяча дев'ятсот сорок третій унизу. Ось така, друзі, монета, присвячена визволенню Мелітополя від фашистів. Та йолки-палки, що не закривається. Разом, <clears throat> разом з монетою Національний банк України надрукував рекламний, рекламний буклет ось такого формату. Тут інформація наведена українською та англійською мовами, зображення монети.
Репродукція фотографії тих часів. І на звороті наведена довідкова інформація та технічні характеристики монети. А, до речі, з-, з-, не сказав, що монета була введена в обіг шістнадцятого жовтня дві тисячі тринадцятого року. Номінал має п'ять гривень, виготовлена з нейзильберу. Маса, маса шістнадцять п'ятдесят чотири, діаметр тридцять п'ять міліметрів. Якість карбування спеціальний uncirculated, гурт рифлений, тираж тридцять тисяч примірників ми бачимо. Ось така, друзі, монета. Кому сподобалося, ставте лайки, коментуйте. В кого є, хто ще має її придбати. Гарного всім колекціонування і нехай квітне український YouTube.